Любі стрільці, вітаю вас! Вітаю вас на каналі Астроната. З вами я, Наталі Федулова, і це ваш прогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваюся, що після вересневого затемнення ви відчуваєте себе вже впевненішими, сильнішими і змогли пройти цей непростий період з опорою на ті знання, які ми з вами розбирали у моїх попередніх прогнозах, особливо в прогнозі про затемнення, адже тоді запустився надважливіший процес у темах вашого дому, сім'ї, кар'єрних досягнень і взагалі тему статусу. Теми затемнень, вони ще довго будуть відгукуватися у вашому житті, тож обов'язково подивіться про затемнення, про цей переломний момент саме для вас і у відео про затемнення. Посилання залишаю в шапці, в шапці профілю, посилання залишаю в описі під цим відео. Особисто я дуже відчула всі, всі це, відчула затемнення, ну, просто на максималках, і мої клієнти також. А взагалі ви напишіть, як у вас пройшов вересень. Напишіть в коментарях, адже ну, це цікаво, перш за все, почитати ваші історії, тому що ну, саморефлексія і дослідження всіх цих астрологічних моментів – це ключ до майбутніх подій. Ось так і будуються прогнози. На певному аспекті космічному відбувалися якісь події в вашому житті. Вони циклічні, вони будуть ще продовжуватися. Наприклад, оце затемнення, що було в вересні, воно буде закриватися аж в дві тисячі двадцять сьомому році, якщо що. Тож, ось такий момент. Пишіть в коментарях, будемо з вами е, спілкуватися. По новинам, десятого жовтня я проведу супер астрологічний, це мій перший такий ретрит у неймовірно красивому гірському комплексі Карпат Mountain Residence. На нас чекає відпочинок, знайомства, спа, йога, смачна їжа, два дні глибинного астрологічного воркшопу, де ви зможете знайти свої відповіді, перезавантажитися, змотивуватися, вийти з чітким розумінням, що робити. Наступні кроки ваші будуть прописані по пунктах А, Б і С. І а, ще що будемо дивитися прогнози, а вже ж. Збирається дуже розкішна компанія дівчат, місць всього десять. І якщо відчуваєте відгук, пишіть мені в директ в Інстаграм. Буду щаслива провести цей час разом з вами, познайомитись і повзаємодіяти. А зараз давайте детально розберемо астропрогноз для вас, дорогі стрільці, на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Головний меседж цього місяця для вас, стрільці, це те, що активація йде дванадцятого сектору вашого гороскопу. І це час для внутрішньої роботи, перш за все, таємних якихось процесів, завершення старого, підготовки до нового циклу. Гармонійні аспекти місяця взагалі є у нас там, ну, в принципі, жовтень такий доволі, доволі гармонійний місяць. Він е, дає за, нові можливості для вас. Да? Також важливо, що Плутон у нас розгортається в директний рух, і теми, які з травня були на паузі в певній сфері вашого життя, ми поговоримо про яку, нарешті починаються рухатися вперед. Я нагадаю, як правильно дивитися свій прогноз. Перш за все, за знаком асцендента ми дивимось ось такі загальні прогнози. Просто знайте, в усіх астрологів дивіться, якщо ви дивитесь прогноз для всіх дів, терезів, скорпіонів, стрільців, то ви дивіться по знаку асцендента, по-перше, і по-друге, по знаку сонця. Так буде більш інформативніше. І досліджуйте, що у вас більше відбувається, що вам відгукується більш за все. Але, як показала практика, асцендентні прогнози, вони більш інформативніші. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях дату, точний час і місто народження, я допоможу вам його визначити. Всі, хто до мене звертався, всі отримали свої відповіді. А для тих, хто шукає глибинну таку індивідуальну роботу з гороскопом або зі своїм призначенням, я даю посилання на мої консультації під цим відео, на мій астрокомпас. Це міні-курс за дуже доступною ціною, тож, будь ласка, переходьте і знайомтесь. Астрологія – це супер інструмент для пізнання себе і прогнозування свого майбутнього. І взагалі must have зараз сучасної людини. Отже, основні події жовтня для вас, дорогі стрільці. До шостого жовтня Меркурій йде по одинадцятому сектору. Це такий фокус на друзях, на спільних проєктах, на колективній роботі. Можуть з'явитися якісь новини від друзів або цікаві пропозиції, запрошення у спільноти. Це все може відбуватися. Використовуйте цей час для переговорів, для мозгових якихось штурмів у команді. Ви можете народити дуже цінні ідеї. З шостого жовтня Меркурій переходить у Скорпіон і попадає у ваш дванадцятий сектор. І це період тиші взагалі, це внутрішній аналіз. Ви більше думаєте, ніж говорите. Можливі такі таємні якісь листування, робота з підсвідомістю, з психологом чи езотеричними практиками. Тож уникайте самокопання і надмірних страхів. Ось це в мінусі не, не потрібно. Самокопатися потрібно, але краще з кимось. Краще використовувати для медитації, для написання щоденника, для психотерапії, для астрології, для глибинної роботи з собою. До чотирнадцятого жовтня Венера йде по вашому десятому секторі. Венера – це планета поліпшення, краси, задоволення, малого успіху. І це переходить в вашу зону кар'єри і соціального статусу. Ось тут якесь поліпшення. А ще третього жовтня Венера з'єднається з південним вузлом кармічним, і це час, коли ну, такий кармічний такий присмак, тому що від попередніх зусиль у темі кар'єри, чи особистих відносин, чи статусу якось вирішували у вас, що ви тут робили, що ви вкладали. Отут можливі якісь такі результати кармічні. Можливо, така важлива подія, пов'язана з майном або з професійним статусом, або з соціальним статусом вашим. Тут щось може відбуватися. А, і тут більш в такому гармонійному ключі, тому що Венера, ну, це така гармонійна планета. сьомого жовтня повний місяць в Овні в вашому п'ятому домі. Повний місяць – це енергія завершення, результатів, ясності у справах, пов'язаних з дітьми, з творчістю, з коханням. І ви можете отримати ясність у питаннях зачаття, якщо для вас це актуально, завершити якийсь важливий творчий проєкт, або дійти до розуміння у відносинах. Ну, якщо ваші відносини в такому конфетно-букетному періоді, то вони якось, ну, починають або завершуватися, або переходити на іншу стадію. З чотирнадцятого жовтня Венера в вашому одинадцятому домі, і Венера, планета краси, кохання, задоволення, малого успіху і насолоди, йде у, по темі соціума, майбутнього, колективної діяльності. І це час приємних зустрічей, свят, соціальних подій. Одинадцятий дім, він також пов'язаний з інтернетом, тому можливі вигідні якісь онлайн-покупки, подарунки, старт нових інтернет-проєктів, особливо, якщо вони пов'язані з б'юті, з красою, з жінками чи щось пов'язане з стосунками, відносинами. Ось так. Або консультування тут також може проходити, тому Венера, вона дає гарні вам можливості в цей час. Марс буде весь місяць йти по вашому дванадцятому домі аж до четвертого листопаду. І Марс – це сила, і коли вона йде по певному сектору, він, він показує, де буде джерело вашої сили. Марс в Скорпіоні, він дає величезну силу, насправді, але в дванадцятому домі вона працює через такий тіньовий сценарій. Це може бути боротьба з власними страхами, прихованими ворогами, або такий потужний прорив у духовних практиках творчості. І взагалі рекомендація на цей період, ну на весь так, жовтень по Марсу, спрямовуйте енергію в спорт, в медитації, закінчуйте старі справи, не витрачайте сили на ревнощі, маніпуляції, якісь такі деструктивні, да, історії. Дійте, якщо ви щось робите, то таємно. Ну так, знаєте, побудьте трішки сірим кардиналом. Ну, це буде корисно. З п'ятнадцятого жовтня Плутон розгортається з ретро-руху в директний рух в вашому третьому секторі, і всі події, які пригальмовувалися або трансформувалися по темі навчання, поїздок, оформлення документів, авто, гаджетів, вони починають налагоджуватися нарешті. Те, що з травня місяця цього року було, знаєте, в такому підвищ-, підвищеному стані, воно починає рухатися вперед. Тому Все окей. шістнадцятого жовтня Марс в Скорпіоні буде робити гармонійний аспект до північного кармічного вузла. І він буде торкати дванадцятий і четвертий сектор вашого гороскопу. А це дуже сильний аспект, він об'єднує вашу силу з темами роду, дому, сім'ї. І ви можете отримати важливі інсайти через роботу з родовими практиками, наприклад, якщо ви працюєте з психологом, або з сімейними стосунками. Теми дома, місця проживання також будуть в гармонійному такому, знаєте, щось буде траплятися, що буде мати довготривалий ефект і вирішуватися таки з кармічним підтекстом на майбутнє. Ось так. А, далі, уникайте конфліктів в родині в цей час, перш за все, тому що надовго посваритись, якщо що. Краще трансформуйте цю енергію в духовні практики, в переїзд, ремонт, щось робити. Тут переїжджати взагалі супер класно. двадцять першого жовтня новий місяць в Терезах у вашому одинадцятому домі. І новий місяць – це початок нового, нового циклу у сфері друзів, соціальних зв'язків, суспільств, інтернет-проєктів. Все, що таке колективне, от туди потрібно йти і щось нове починати. Я не знаю, волонтерство, наприклад, це також колективна енергія. Тобто це якась група людей, яка робить якусь спільну працю і, і має якусь спільну ціль. Ось так. Можливо, знайомство в цей час, працювати в командному проєкті, важлива подія в колективі, якщо у вас є вже колектив, оце все може відбуватися. І взагалі починати якісь такі нові проєкти в цьому, в цей час. Період з двадцятого по двадцять сьоме жовтня – це з'єднання Меркурія, Марса і Ліліт в Скорпіоні у вашому дванадцятому домі. Напружений період для вас. Є ризик плутанини, неправильних рішень, таємних конфліктів. Ви можете сказати, чи зробити щось під впливом емоцій, щось зробити і потім пошкодуєте. Тож використовуйте цей день для глибинної роботи краще, творчості, завершення старих проєктів. Взагалі, психолог вам в цьому місяці у поміч, знаєте, оце буде дуже класно. Не приймайте важливих фінансових чи юридичних рішень, особливо в період, увага, двадцять шостого і двадцять сьомого жовтня. Не можна. двадцять восьмого жовтня один з найсприятливіших днів місяця, і там буде період, він буде тривати майже тиждень. Там буде формуватися такий аспект удачі, великий трін, це прям ну, супер аспект, ну, це найкращий аспект, який може бути, знаєте, гармонійний аспект між е, сферами дванадцятого, четвертого, восьмого сектору вашого гороскопу. І це справжній потік удачі. В цей день можуть вирішуватися питання дому, нерухомості, фінансів, спадку, психологічної вашої трансформації. Це дуже чудовий час для великих покупок, для важливих домовленостей, для таких радісних зустрічей, свят. Тут Всесвіт, він просто дає вам зелене світло на ці теми. Тема дванадцятого – це підсвідомість, еміграція, щось тут, якісь проєкти, творчі проєкти, віртуальний світ. Четвертий – це дом, восьмий – це трансформація, чужі ресурси. Ось тут прям дуже класно цим всім скористатися. Тож, давайте підсумуємо, дорогі стрільці, ваш жовтень. Перше за все, це місяць внутрішньої роботи, завершення старих циклів, підготовки до нового етапу. Так, будуть непрості моменти, але кінець місяця подарує справжній прорив. Ваш е, ресурс буде знаходитися у тиші, у духовних практиках, у таємниць, таємності, у роботі з родиною, у завершенні старих завдань. Це вам потрібно з'ясувати для себе. Якщо ви хочете глибше зануритися в астрологію, приходьте на індивідуальні консультації, які допоможуть розкрити саме ваш потенціал і ваш унікальний шлях. Соляр, робіть свої соляри, тому що це прогноз на рік з моменту дня народження по наступний день народження в цей період. Він говорить соляр про все, що з вами відбудеться, що можливо, куди потрібно вкладати свою енергію, куди не потрібно йти взагалі. Це прям, знаєте, такий must-have сучасної людини. І курс, мій, мій міні-курс «Астрокомпас» дуже такий доступний за ціною. Це перше знайомство, він вчить вас читати своє життя самостійно і будувати ідеальний маршрут до вашого ідеального життя. Це прям, ну, поки що я його тримаю. Я хочу його скоротити, тому що там дуже багато класної, цінної інформації. Мені вже приходять думки, щоб його скоротити. Він якби для ціни п'ятсот сорок дев'ять гривень дуже малий, знаєте, дуже великий навпаки. Тому якби користуйтесь, поки я добренька. І, звісно, буду рада побачити вас на ретриті в Карпатах. Це буде час для перезавантаження, трансформації, знайомств, класної енергії. Тому до зустрічі під зірками, дорогі стрільці. Побачимось в наступних прогнозах. Па-па!